Сьогодні знову робимо огляд на новинку. Це тример Voyager V дев'ятсот вісімдесят п'ять. Досить цікава модель. Давайте зараз разом з вами подивимось. По-перше, що, що важливо, що би я відмітив в цій моделі. Ну, дизайн. Давайте подивимось детально. Ось так він виглядає. Корпус, основа пластик. Але ось по бокам є ось така полоска, ви бачите, яка переливається. Це металева, металевий елемент. І внизу, ну, внизу це пластик. Пластик, е, частина виконана також пластиком. Вхід U S B Type-C, звертаємо увагу. Є дисплей. Дисплей, до речі, досить цікаво зроблений. Дизайн дуже сучасний, такий хай-тек, скажімо так. Тобто є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, дві швидкості роботи. Тобто режим турбо, який збільшує оберти для складних завдань, скажімо так. Так, що ще хочеться показати? А, саме фішка. Яка фішка цього тримера? Фішка в тому, що тут зажим, ось цей, який тримає рухомий ніж, не на пружині, як завжди ми звикли. А зверніть, будь ласка, увагу, а тут іде ось такий елемент, тобто тут запчастина, яка зажимає цей, цю саму, сам ніж, оцей рухомий. Ось я вам зараз наближено покажу. Ось бачите, тобто тут без пружин. Ось це, в принципі, цікаво. Чому? Тому що він більш е, витриваліший. Тобто, якщо він у вас падає, є вірогідність того, що він витримає ось ці зовнішні пошкодження. І він буде далі працювати. Тому що якщо це пружина, вона може впасти і вона просто злітає. Були випадки, що назад цю пружину вже досить-досить складно її поставити. Також бувають випадки, що вона псується, потім десь її шукати треба. Тобто це, скажімо, як додатковий такий ось елемент, який засвідчує, що тример більш надійніший. В принципі, цікаве рішення. Це перший раз таке бачу, що без пружини. Тому, в принципі, кому це важливо, зверніть увагу. Тример достойний уваги. Так, давайте трішечки по характеристикам пройдемося. Значить, тример тримає двісті хвилин акумулятор, це досить непогано, дві з половиною години час зарядки. Може працювати від мережі, відповідно. Не важкий, зручно тримати в руках. Ну, дизайн мені, до речі, подобається. Ось такий. А, так, давайте подивимось комплектацію. Там вона, я думаю, не здивує, але все-таки <clears throat> все одно цікаво. Так, що там у нас буде? Так, е, далі. Так, кабель U S B Type-C. Ну, до речі, ось цей бренд V G R, Voyager.
Він хороший тим, що е, кладе завжди кабель достатньо довгий. Тобто це практично можна його використовувати не для галочки, справді хороший кабель. Так, в комплекті насадки один, два, три міліметри, це стандарт. вісімдесят відсотків тримерів з такої саме комплектації. А мастило щітка є. В принципі, це все, тут все стандартно. А ось такий тример в вашій увазі. Він вже є в наявності. Я залишу посилання на цей тример, ви подивитесь, якщо цікаво, замовляйте. Також у нас є самовивіз, ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, Retroville. Тут можна все оглянути, забрати на місці, проконсультуватись. А також, можливо, доставка, тобто у нас є, якщо вас зацікавив тример чи щось інше, можете, запрошую на сайт, можна зробити замовлення, ми відправляємо нова пошта, Укрпошту. Ну, звичайно, би радив, все-таки раджу на нову пошту звертати увагу, тому що і це і надійно, і швидко. Але тут вже обираєте ви, як вам буде зручно. Відправляємо максимально швидко. Цей тример є, особливо якщо на цей тример ви вирішили зробити замовлення, то ми відправляємо в день замовлення, є в наявності вони, тому а, звертайте увагу. Дякую, гарного вам дня, до побачення.